З питань пенсії почнемо наш випуск. З першого квітня пенсіонерам, які працюють, автоматично перерахували пенсії. Утім, підвищені виплати вони отримають у червні. Про це повідомляє Пенсійний фонд України. Пояснили, фактично перерахунок буде проведено після того, як до реєстру соцстрахування надійдуть відомості про сплату єдиного внеску за перший квартал року. Зазвичай ці звіти надходять до десятого травня, тож деяким пенсіонерам перерахують пенсії заднім числом. Детальніше про перерахунки будемо спілкуватися в нашої, в нашому ефірі з Ларисою Дикою, заступницею начальника Головного управління Пенсійного фонду України у Вінницькій області. Пані Ларисо, вітаю вас в ефірі марафону.
Добрий день.
Отож, розкажіть, будь ласка, детальніше, як буде здійснюватися цей перерахунок працюючим пенсіонерам і чому, власне, така е, затримка, що е, у червні вони отримують е, доплати за квітень, травень і червень, а потім вже будуть отримувати регулярно.
Добрий день. Діючим пенсійним законодавством передбачається працюючим пенсіонерам кожні два роки проводити перерахунок пенсії. І такі перерахунки можуть проводитись або за особистим зверненням, особистою заявою, або якщо людина не звертається за таким перерахунком, перерахунок проводиться автоматично і щорічно визначається та категорія пенсіонерів, які підпадають під даний перерахунок. Як ви і зазначили, перерахунок проводиться за даними реєстру застрахованих осіб. Тобто для того, щоб визначити кількість страхового стажу особи, необхідно для того, отримати від страхувальників або самих застрахованих осіб відповідні звіти. Починаючи з дві тисячі двадцять першого року, такі звіти до реєстру застрахованих осіб ми отримуємо щоквартально. А раніше вони надавалися звіти щомісяця, з дві тисячі двадцять першого року щоквартально. Таким чином, інформацію про перший квартал дві тисячі двадцять четвертого року ми отримуємо після десятого травня поточного року. І як ви зазначили, після отримання і після обробки інформації, яка у нас знаходиться в реєстрі застрахованих осіб, органами пенсійного фонду будуть проведений автоматичний перерахунок. Автоматичний перерахунок пенсії з першого квітня може бути проведений або за кількістю страхового стажу, а це виходить двадцять чотири місяці після попереднього перерахунку, або за доцільності. Перерахунок може бути проведений і по стажу, і по заробітній платі. Як вигідно буде самому пенсіонеру. Тобто органи пенсійного фонду визначать. І в зв'язку з тим, що сьогодні перерахунок ми проведемо наприкінці травня місяця, і в червні місяці наші пенсіонери, які підпадають під даний перерахунок, отримують новий розмір пенсії і одночасно отримують доплату за квітень і травень місяць. Таким чином, Перерахунок буде проведений відповідно, як і передбачено в законі з першого квітня, але в зв'язку з тим, що звітність надається пізніше, ми, е, сама сума коштів, тобто новий розмір пенсії, наші пенсіонери отримують в червні місяці з доплатою за два місяці.
Так. Пані Ларисо, давайте спробуємо так більш прагматично. Скажімо, людина отримує, ну, візьмімо круглу цифру, десять тисяч гривень пенсії. Ого. Напрацювала додаткових два роки стажу. От скільки вона отримає підвищення за ці два додаткових роки стажу?
Значить, якщо ми дораховуємо двадцять чотири місяці страхового стажу, а коефіцієнт страхового стажу у нас визначається помісячно, тобто кожен місяць враховується при обчисленні пенсії. Якщо ми дораховуємо двадцять чотири місяці, це виходить, що збільшується на два відсотки розрахунок. Як складається пенсія? Пенсія розраховується, виходячи із страхового стажу і заробітної плати. Якщо у нас збільшується стаж, то відповідно збільшується коефіцієнт страхового стажу, і це збільшення буде становити два відсотки від основного розміру пенсії. Якщо, наприклад, це у нас сума пенсії, як ви зазначили, десь, ну, враховуючи те, що це два відсотки, але це ми грубо кажемо, сам, сам розрахунок пенсії, то це два відсотки від, ну, приблизно дев'яти тисяч. Тобто більше, більше така сума підвищення може бути у особи два відсотки від основного розміру пенсії.
Зрозуміло. Дякуємо за роз'яснення. Лариса Дика, заступниця начальника Головного управління Пенсійного фонду України у Вінницькій області, говорили про перерахунок пенсій для працюючих пенсіонерів.